Всім добрий ранок.
Добрий раночок!
Ми сьогодні їдемо кататися на сапах. Їдемо в нове місце Alameda.
На Alameda, да, ми ще там ні разу не були.
Так, від нас, від Mountain View, десь їхати приблизно 50 хвилин. Зараз у нас ранок, неділя ранок. Маємо такі гарні краєвиди попереду. Трошки хмурно, але там десь видно сонце на горизонті.
Да, десь буде. Трошки розвідніється.
Так. Ская ми залишили вдома. Їдемо самі.
Да, я тільки що на нього дивився, він там лежить, під'їв собі і спить. Рано встав, хлопець. Вот.
Так що будемо вам показувати наші запливи. Мене в той бік дуже.
Сьогодні трошки туман, але чудова погода. На горизонті Сан-Франциско даунтаун. Ми плаваємо, водичка вообще сьогодні просто настільки спокійна, нема ні хвиль, нічого, повний штіль. Катруся! Як враження?
Та класно, супер. Дуже круто. Така спокійна вода. Тут переважно завжди трохи з хвилями.
Хвилі, да.
Але прикольно.
Як тобі?
<laughs> Класно. Дуже подобається, да.
Подобається?
О.
На вигляд на Сан-Франциско.
Да. Тільки мені треба стільчик.
Стільчик?
Да, така сідушечка.
Тихонечко, тут ти до сідушечка буде.
Десь на одну сторону мене.
Ще буде тобі сідушечка. Ще буде тобі басейн.
Але дуже класно.
Класно?
Супер.
Подобається?
Дуже подобається.
Рада, що поїхала?
Да. Так тихо зараз.
Що не виспалась?
Та все добре, то вже я звикла вранці прокидатися.
Вже добре?
Да.
Ей!
Да.
Потому что, знаешь, пьешь воду, и сразу тебя тошнить начинает, что, короче, есть открыть глаза и как бы и быть в окружении 200 человек.
Ні, ну я, коротше, Катю через тебе знаю.
Ну да.
Не через Славу.
А, ну да, Слава Катю через мене знає.
Да, конечно, тут місця.
Ну так. Ну, коротше.
Клас.
Дивись, який в них like, look at their board. So beautiful.
Those clouds are interesting.
Yeah.
Yeah, really.
Yeah.
Do you know what they're called? Кучерявые? Курчавые? Я не знаю.
They seem very low.
<laughs> I thought Caleb knows.
У нас тут авіаносець Другої світової війни. Там є, він зараз музей. І ми хочемо з Катрусею туди сходити. Там години, мабуть, на 4 нам поділилися друзі, то що там треба, ну, багато часу. Треба їжки з собою буде взяти, щоб не голодними бути. І ще там є цікаві тури в ньому. Те, що на ніч можна, вони дуже швидко розкупаються, але є каюти, можна залишитись на ніч. От. Я про таке навіть не чув. От, тут даунтаун Сан-Франциско. Місцевість, звісно, захоплююча. Водичка така, така спокійна. Ми вже пливемо назад. Таке там. Катруся вже наблатикалась. Ми трохи залишились пофоткатись біля цього кораблика. От. Ще повне умиротворення. Катруся стоїть уже, стоя катається. Умнічка. Контроль вперед, тільки вперед. Молодець. Ми вже припливаємо до пляжу. Привіт. Тут катаються на парусниках. Місцева движушка. Такий місцевий пляж тут.
Better than I do. I like Kitchen was so upset because like I was putting out in house everywhere. Like, why is those like headphones are here? Because I put them there. Like, can you like please put them like in order? I was like, no, I can't. You need some chaos. Like, I will leave and you won't have chaos around. Just enjoy. No, seriously. You shouldn't be too clean.
I agree.
Oh. Is it our side? Yes. <laughs>
<laughs> Yes.
Ми вже повертаємось додому.
Да, катаємось по Alameda. <laughs> Трохи в трафік попали. Таке містечко на заливі.
Ну, там. Зараз я їй покажу. Маленькі крамнички, різні кафешки. То як ми покаталися, добре?
Ох, то настільки класно. Не така водичка була <laughs> спокійна. Тепла. До речі, тепла, там народ купається. Прям тут в заливі тепла водичка.
Дуже спокійна була вода. Бо переважно Оля казала, що там хвилі можуть бути.
Угу.
Так.
Тепла вода, класна погода, гарні люди. Так класно час провели насправді. Так якось спокійно, зранку.
І вже в 12 їдемо додому.
Да, вже і трохи втомлені, бо воно все ж таки і сили забирає, як в зал сходити. Такий кардіо.
Так.
Клас, ми дуже довольні.
Все, пока-пока. До наступних зустрічей.
По дорозі побачили, машини продають. Отакі ціни.
Ціни на машини.
Отакі ціни.
Ну, не дешеві.
Вже машини їдуть.
Ми не договорили, чи це дешеві машини, чи не дешеві. А мама мені каже після цього, а ти знаєш, а я не знаю. Ну, Ауді якась маленька, 15 тисяч написано.
Головне, як тут сталі блогери, головне говорити, навіть якщо ти не експерт, який про любу область, крім того, що ти сам займаєшся, про все говорити, говорити про все, крім тим, чим насправді людина займається. От і таких більш за все і дивляться.
Ну все, пока.
Пока-пока.